Доброго ранку вдома всім, хто починає цей день з телеканалом «Дім». Veteran Hub запустив подкаст про працевлаштування ветеранів і ветеранок. Він називається «Praktyka». Всі деталі ми дізнаємося просто зараз від старшої менеджерки проєкту Ірини Галузінської. Вітаю!
Доброго ранку всім.
Розкажіть, що підштовхнуло до створення цього касту, як, які проблеми він допоможе вирішити і які ми маємо наразі в цій галузі проблеми конкретно?
Ми у Veteran Hub вже понад два роки системно працюємо з роботодавцями. Ми тривало ми тривалий час чуємо запит почути саме досвід ветеранів, що вже повернулися на ринок праці, почути досвід компаній, обмінятися результатами, обмінятися планами. В минулому році ми запустили подкаст «Воїни та кохані». Тож вже на цьому успішному досвіді прийшли до формату подкастів у проєкті «Praktyka». Насправді, ці серія цих подкастів, вони не націлені на те, щоб безпосередньо ем, продемонструвати якісь алгоритми, чек-листи, вирішення якоїсь проблематики. Е, ці подкасти швидше про щирий, відвертий діалог з обговоренням між учасниками запитань про те, як побудувати адаптацію ветеранів компанії, що таке безбар'єрна внутрішня комунікація, як працювати з поліфонією досвіду колег, ветеранів, родин військових, ветеранів, людей, які ще не долучені до ветеранського контексту.
Як ви бачите цільову аудиторію свого подкасту? Хто це, перш за все, роботодавці, яким треба вчитися співпрацювати з ветеранами, чи самі ветерани-ветеранки, що потребують підказок і допомоги?
Так, власне, цільова аудиторія всіх продуктів проєкту «Praktyka» у Veteran Hub – це роботодавці. Це роботодавці, які мають серед своїх працівників ветеранів, які готуються до їх найму. А насправді це про сьогодні і про майбутнє в професійному середовищі роботодавців, оскільки, ну, в майбутньому не буде точно жодної української компанії, яка не співпрацювала, не співпрацює і не співпрацюватиме з людьми з військовим досвідом. Але також ми вбачаємо, що серед аудиторії цих подкастів також будуть і ветерани, як і серед будь-яких інших продуктів, які створюють Veteran Hub. Ем, тому що, власне, вони вже діляться своїм досвідом в коментарях, в особистих повідомленнях. Тому це така насправді історія, яка націлена і на роботодавців, і на ветеранів, які готуються до повернення на ринок праці або вже повернулися туди.
Угу. А розкажіть про формат подкасту. Три е, людини в кадрі, ведуча і двоє гостей. Хто ці люди, як вони взаємодіють?
Насправді, формат подкастів, він доволі, ем, з одного боку, простий, з іншого боку, він доволі складний, тому що це мова тут йде про швидше такий е, дуже безпосередній діалог, е, і дійсно модерує цей процес незалежна ейч ар-консультантка Юлія Кудіна. В кожному із вісьми випусків буде брати і бере участь представник е, компанії, яка працює в тій чи іншій, в тому чи іншому середовищі, в тій чи іншій ніші, і ветеран чи ветеранка, які або працювали в такій ніші до своєї військової служби, або працюють зараз, або мали такий досвід дотичності. Тобто це точно люди, які розуміють, як відбуваються процеси в цих компаніях.
Ем, як ви бачите, чи може, як би ви хотіли, щоб відбувався цей діалог? Це е, спокійний діалог про співпрацю, питання, відповіді, чи він може бути і має бути дещо гострішим, е, якщо ми бачимо проблеми в цьому? Яку ви маєте мету?
Ми вже відзняли три випуски, і ми вже бачимо перші результати, і насправді відверто все дуже залежить від гостей, ветеранів і ветеранок, які є учасниками цього діалогу, тобто наскільки вони та для себе, ну, хочуть ніби, так, знаєте, включитися в це обговорення, наскільки воно для них є актуальним та гострим, настільки і живою є дискусія. Але насправді ми бачимо це в форматі не просто такого хейту того, що не відбулося або що ще не вдалося створити. Ми це бачимо в форматі того, а які зони нам треба покращити, а на що нам треба звернути увагу вже зараз. Бо ми насправді в доволі динамічному перебуваємо в динамічних умовах, попри всі зовнішні там небезпеки, роботодавці дійсно намагаються дуже включатися активно в цей процес. Тому ми бачимо певні динаміки та певні тенденції. Ну і, власне, в форматі подкастів це теж, ну, певним чином транслюється.
Тобто ви в процесі не просто озвучуєте відповіді, а ви їх відшукуєте, да, разом, ви і ваші гості. І, і якісь проблеми нові, може, підсвічуються, і способи їх вирішення теж таким чином знаходяться.
Абсолютно. Так, так, абсолютно. І насправді ем, буквально один із останніх випусків було доволі живе обговорення того, а чи потрібно ветеранів виділяти як окрему категорію е, працівників компанії. І, власне, учасник, ветеран, який був е, учасником цього діалогу, е, говорив про те, що дійсно ветеранів е, в так стигматизуючому форматі точно виділяти не потрібно, але як цінних працівників, яких, ну, важливо залучати, які є пріоритетними зараз у наймі, то, звісно, так. Тобто це історія, яку можна дивитися з різних кутів. І, ну, ми насправді от щиро раді чути абсолютно різні точки зору, які, можливо, комусь будуть не відгукуватися, але, ну, це дійсно про, про різний досвід, про різний контекст, і саме для цього і були створені подкасти.
Розкажіть, хто вже став героями тих, що вийшли в ефір, чи, чи вже готові, хто це був і як, до чого ви прийшли, да? Давайте резюме коротке випусків, які вже є.
Так, власне, це цікаво, тому що у нас вже відзнято а, три випуски, але я поділилася би а, тими двома, які вже є а, реалізовані, які вже є опубліковані. А, власне, перший випуск, він був доволі символічний, а, та, і такий, ну, багатозначний, тому що а, учаснику, учасницею а, з боку компанії була Марина Соколова, вона, власне, а, була, вона є керівницею центру а, по роботі з ветеранами підприємства «Українська оборонна промисловість», безпосередньо впливає на обороноздатність країни, і велика кількість ветеранів, які повертаються з війська, які, можливо, не були дотичні до сфери виробництва, але мають бажання і намір долучатися до цього середовища, бо воно безпосередньо впливає на, на нашу обороноздатність. І учасником з боку ветеранів, да, ветеранської спільноти був Владислав Журавель. Власне, він є активним громадським діячем, депутатом, і, власне, в нього такий громадський, в громадському секторі також працює на добробут ветеранів. Ось тому це такий перший був випуск. Буквально вчора ми опублікували другий випуск, в якому ми підсвічували тенденції та систему роботи в ніші логістики. І учасником був Роман Романюк, це ветеран і фахівець з якості виробництва. Він є працівником компанії САД, це перевізник. І Оксана Антошина, вона керівниця відділу нематеріальної мотивації в Новій пошті. Величезна компанія, яка насправді, ну, стикається щоденно з великою кількістю викликів. Тому це вже ті випуски, які можна переглянути. Але що стосується планів на майбутнє, всього ми плануємо вісім випусків. Кожен з цих випусків буде присвячений обговоренню різних робочих середовищ. Це агро, медична сфера, поліція як працедавець. Ну і не буду говорити, розповідати про всі сфери, які ми будемо розкривати. Тому дивіться подкасти на всіх стрімінгових платформах, у нас на YouTube-каналі. Ми будемо доволі динамічно їх публікувати найближчим часом, і вони залишаться у вільному доступі в записі, їх можна буде переглядати в тому форматі, який комфортний для саме вас.
Мені здається, дуже цікавим кейсом, коли буде тільки один гість, він буде і представником ветеранської спільноти, і він же буде роботодавцем, тому що, тому що, власне, це люди, які створюють компанії або і мають їх, да, і повертаються, і вони вже розуміють це з усіх боків. Дякую вам за те, що ви робите. Успіхів вашому подкасту.
Дякую.
Дякую за те, що приділили нам увагу.
Дякую. Гарного дня.
І вам.